Слово Veritas на ранок, четвер шостого звичайного тижня. Чому в одному фрагменті Євангелія Петро отримує від Ісуса таку різну оцінку – від похвали до різкої критики? Чому Петро думає по-людськи, а не по-божому? Легко вірити в Спасителя, коли трохи раніше став свідком розмноження хліба, уздоровлення сліпого. Легко вірити, коли все добре. Але ж як важко довіритися Спасителю, коли мова йде про страждання. Щоби Бог не був для нас лише виконавцем наших бажань, але щоби ми могли бути витривалими в слідуванні за Христом.
Щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його в обійми.